Відверто, мені навіть як людині, якій, скажімо так, професія велить бути по максимуму в курсі всього на світі, мені важко останніми днями встежити, хто з ким, коли, де зустрічається, які пункти вписує чи викидає з тих чи інших планів. Чому ми ввійшли в цю зону турбулентності, чому виник цей хаос і який бачите ви вихід з цього глухого кута? Ну, бо хочеться вірити, що все ж таки безвихідних ситуацій не буває.
Я вважаю, що керівництво України зробило помилку, коли воно пливе за течією і діє, даруйте, діє реактивно, а не проактивно. У нас так і не було власного варіанту мирного плану, у всякому разі за президентства Дональда Трампа. У нас не з'явилось якихось адекватних варіантів, як ми маємо діяти. Ми не зуміли переконати Трампа, по-перше, за 11 місяців його президентства не зуміли нікого ввести чи знайти людину, яка впливала б на його оточення. І на сьогоднішній момент, це називається ар'єргардні бої. Тобто Україна з боєм відступає політично. Ми ж розуміємо, що Росія не просто знайшла підходи до Трампа, вона просуває свої ідеї під певним соусом. Вона говорить: подивіться, скільки Зеленський сидить в кріслі президента, а ви скільки? А ви змушені були переобиратися. А якби ви не програли Байдену, то війни б не було. А він, тобто Зеленський, вже 6,5 років. Європейці в силу різних причин не можуть діяти як американці. Трамп, на моє переконання, живе в парадигмі холодної війни. Для нього все це, що відбувається, це саме холодна війна, де Москва грає визначальну роль. І він не бачить Україну як належний суб'єкт. Ми, на жаль, не можемо його в цьому переконати. В оточенні Трампа багато різних антиукраїнських функціонерів, родичів, не тільки, але я не бачу проукраїнських, хто б нас активно підтримував.
Пане Євгене, а от якщо тоді...
Питання виведення військ з Донбасу, да, з Донецької області. Як ми це собі уявляємо? Ми ж розуміємо, що сама ідея віддати відповідний наказ, вона і в суспільстві, і в силах оборони, ну, м'яко кажучи, буде оцінена неоднозначно.
Ну, з іншого боку, бачите, так само ж частина суспільства, ну як все суспільство, але частина суспільства активно от позиціонує і демонструє свою втому від війни і таке далі. В мене немає так само відповіді на питання, яке ви ставите, і нам так само на Viber днями от питали, а як, що буде з тими людьми навіть, які там знаходяться. Але от якщо дивитись на нашу дипломатичну позицію, от наскільки, пане Євгене, вони, ну, наші опоненти, назвемо це так, по перемовинах, наскільки вони здатні нас прогнути? Тому що тиск дійсно неймовірний, якщо ми говоримо про, ну, єдину якусь спільну позицію, якою ми маємо дотримуватись в зовнішньополітичних наших інтересах, я не уявляю, насправді, яких зусиль вартує Зеленському, нашій команді переговірників тримати оту браму, щоб вона не луснула під тим градом ударів колод, ядер якихось гарматних. І постає питання, як довго ми зможемо тримати цей удар, і ну, що ми можемо зробити, щоб вони, скажімо так, ну, відступили. Так? Якої лінії має триматись Зеленський, що в поточних умовах буде для нас, скажімо, перемогою дипломатичною, ну або бодай не буде такою поразкою цілковитою.
Ми змушені були діяти в річищі 28 пунктів, які написані в Москві, і не сказали гучно про це. У нас немає слів на нашу підтримку з боку лідерів громадської думки, з боку політиків. Ми опинилися як Трамп. Ми всі заручники мислення Трампа, який хоче отримати Нобелівку за завершення війни, і його мало цікавить, на яких умовах вона закінчиться. Він вже поставив знак рівняння між агресором і жертвою агресії.
Ну а от
І це дуже прикро.
абсолютно з вами погоджуюсь. І ну, моє бачення, нас навіть не зливають, скажімо, а намагаються жерти, роздираючи на шматки, в тому числі з допомогою <clears throat> там чи раніше, чи віднедавна заведених сюди якихось цих гнилих троянських коней. І от щоб, ну, але щоб виходить так, щоб не вдавитись, вони вирішили там ковтати шматочками. Спершу Крим, потім зараз Донбас, Апетит, як відомо, приходить під час їжі. В випадку з росіянами точно можна стверджувати, що ці апетити тільки будуть зростати. І, ну, наше завдання, відповідно, наскільки я розумію, вигадати щось, ну, об що вони, скажімо так, обламають зуби. То що це може бути? І от на якій, скажімо, лінії зараз ми встигаємо ще поставити оцей капкан, не знаю, ці захисні, побудувати якісь лінії оборони. Я зараз не в прямому сенсі, а в такому більш глобальному.
Я боюсь, що нам треба будувати в прямому сенсі захисні лінії на кордоні Донецької області, тому що росіяни будуть руками Трампа Україну звідти видушувати. Тут час не буквальностей, а час красивих алегорій, він закінчився.
Пане Євгене,
Час хороших рішень закінчився. Ми фактично опинилися в ситуації, коли Росія руками Сполучених Штатів, створивши для Сполучених Штатів, для Трампа ілюзію, що він може отримати купу грошей, вичавлює нас постійно, вичавлює далі.
ну а якщо, дивіться, якщо пофантазувати, от, ну, Трамп каже, або ви погоджуєтесь там на одне, друге, третє, або, от, ну, по-перше, або що тоді, а по-друге, ну, от, якщо ми завтра там кажемо рішуче ні, даруйте на всі от ці шизофренічні бреду, на кшталт там діду, там витягай палки з наших коліс, засунь їх там кудись собі в одне місце, дипломатичною мовою, звісно, так, то от що він зробить? Чи доречно тут запитувати, де, в якому місці він нам може ще перекрити кисень, якщо ну, зараз той кисень подається і так, ну, на мінімалках абсолютних. От що він зробить? Припинить продавати європейцям для передачі нам зброю, закриє доступ до розвідки, зніме з Росії санкції. От до якого рівня допомоги Путіну може дійти Трамп?
Проти Росії толком не запроваджено санкції. Санкції проти російських нафтових компаній фактично відкладено. Тому тут все якраз складно. У Трампа немає плану, який би передбачав тиск на Росію. У нього є лише план, який передбачає тиск на Україну. І ми опинилися в ситуації, коли маневрувати немає з ким. Просто немає.
Пане Євгене, тоді от підводячи риску, скажімо так, а от чи ви особисто бачите горизонт, за яким є там якесь світло в кінці цього безкінечного переговорного тунелю, Різдво, вибори в Конгрес наступного року, кінець епохи Трампа загалом, чи от наразі завершенню цього там тривалого жаху ненависті в Білому домі, в принципі, взагалі кінця не видно?
Midterm ще дуже далеко, <clears throat> і до втілення їх результатів життя дуже далеко. То Різдво може дати тимчасову передишку, можливо, на пару днів. Я не розумію, чому у нас немає свого мирного плану, який би підкреслював, що ми жертва агресії. Я не розумію, чому ми не намагаємось скликати конференцію міжнародну для переговорів про завершення найбільшої в сучасному світі війни. Адже те, що відбувається зараз, це не міжнародна дипломатія в чистому вигляді. Це дуже гібридненько, знаєте так. І про це теж треба говорити. Я не розумію, чому Україну не представляють фахові дипломати в масі своїй, може, за виключенням Сергія Кислиці. Це все ті помилки, які, на жаль, припустилася Україна, ну, в особі президента, але в даному випадку це не має значення, тому що результати помилок відбиваються на всіх нас.
Пане Євгене, дуже дякую вам за ваші роздуми, за вашу аналітику. Євген Магда, кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики. Розбирали, знову ж таки, різні аспекти різних мирних планів. І тут